Готуємо сирні кекси. Беремо три яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор, збиваємо, додаємо сто грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Якщо він у вас доволі зернистий, то раджу перебити блендером. двісті грамів просіяного борошна і одна неповна чайна ложка гашеної соди. Замішуємо тісто. Виходить ось таке тісто. Підготуємо форми. Розкладаємо в них тісто. У мене вийшло вісімнадцять штук. В розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яності. Ось і все. Кекси готові. Ароматні, ванільні. Кисломолочний сир надає особливого смаку. Пухкі і ніжні. Смачного!